Їх не цікавить, в принципі, функціонування центру як важливої інституції. Один конкурс уже відбувся, і його процедура була порушена. І це нас принижує. Але за це ніхто не буде вибачатися. У нас немає зараз можливості і права зупинятися. Ми маємо дбати про кіно, то ми функціонуємо і паралельно боремося. Насправді призначили Андрія в листопаді ще. Колектив зустрічався з Андрієм, оскільки ми добре знаємо цю людину, і ми працювали з ним як з куратором, кінознавцем. І у нас було декілька проєктів з Андрієм Алфьоровим, саме як, ну, саме в, на території кіно. <laughs> Це насправді тема, від якої нас дуже сильно відволікає зараз все протистояння з органом управління, тому що кіне-, кінематографії або дослідження кіно в цьому дуже мало. Хоча, мабуть, цей кейс колись увійде в історію. Коли Андрія призначили на виконання обов'язків Держкіно, ми дійшли згоди, що обопільної, що ми маємо зустрітися з ним і поговорити, тому що Андрій йшов, погодився на, на цю пропозицію виконувати обов'язки керівника центру для того, щоб центру допомогти і діяти в його інтересах. І він <clears throat> про це заявив публічно, але виникало питання, як в цьому допомагатиме Держкіно, яке мало абсолютно протилежні завдання до тих, які ставив перед собою Андрій. Ми дійшли згоди, це була наша, в принципі, обопільна домовленість, що Андрій впродовж кількох тижнів спробує вирішити критичне тоді питання скасування наказу про реорганізацію і досягти домовленостей із Держкіно щодо фінансування Довженко-центру. І це було, було би також підтвердження з боку Держкіно, що воно не тільки готове йти на діалог і розуміє також свою міру відповідальності, але і це було би певними гарантіями для новопризначеного виконувача обов'язків, що все-таки він зможе бути ефективним і зможе реалізувати те, заради чого він опинився в цьому процесі. Але змін ніяких не відбулося, наказ так і не було скасовано, питання статусу Національного і Державного фонду фільмів взагалі відсунулись кудись в часі, фінансування наше, я маю на увазі фінансування Довженко-центру в цьому році було зменшено ще на два мільйони. І в гарантій того, що є потенціал для якоїсь розмови і зміни, немає, принаймні Держкіно в діалог не вступає. Тобто нам були потрібні ці гарантії, і це би і Андрія також убезпечило, тому що він людина з гарною репутацією кінематографічною, і не хотілося б, щоб цей бруд, який Держкіно множить навколо центру, щоб втягувалися в це ще й інші люди. Тому виходить так, що впродовж майже двох місяців Андрій не міг навіть виконувати цих обов'язків. Тому центр працював в такому фактично обезголовленому стані, в ситуації, спричиненої органом управління. Навіщо було це робити? Я думаю, ми колись дізнаємося. Ну, схоже, що Держкіно цим не сильно переймалося. Отже, їх не цікавить, в принципі, функціонування центру як важливої інституції. Тобто це не є пріоритетом. Хоча ми неодноразово зверталися до них і уже в публічній комунікації, і в офіційних листах, і навіть на неформальних зустрічах щодо того, що нам потрібно розуміти, які завдання перед нами ставить орган управління. Довженко-центр є доволі самостійною інституцією, визначаючи свою проєктну діяльність. Ми керуємося своїм статутом і діємо в рамках тих повноважень, які на нас покладені державою, і вони описані в статуті. Але Держкіно навіть в це намагалося втрутитися, і вони самовільно змінили статут центру, але вони не змогли його зареєструвати. Але прикрим є той факт, що центр про це не був навіть повідомлений. Метою діяльності Довженко-центру є збереження, реставрація, примноження, популяризація кіноспадщини. Це наша первинна мета. І для цього центр був колись створений. Зрозуміло, що ці функції наближені до функцій бібліотеки, архіву, музею. А ці функції не є в природі своїй комерційними, вони не мають на меті отримання прибутку. Натомість така діяльність, вона створює те, що називається social benefit. Тобто це користь суспільна, яку важко оцінити і монетизувати, але ми можемо оцінити її ефект, бачачи, як, наскільки освічене наше суспільство, наскільки добре воно знає свою історію, наскільки добре воно знається на мистецтві, наскільки воно цінує демократичні цінності. І, власне, в цьому і полягав ефект основний від нашої діяльності. В редакції Держкіно всі ці функції освітні, суспільні, вони були перенесені вниз переліку, і основним стало здійснення підприємницької діяльності в галузі кінематографії. Я не знаю, що вони закладали в це, але це означає, що в новій візії центр є комерційним підприємством, центр зобов'язаний отримувати прибуток, з якого платити дивіденди в державний бюджет.
Отже, це може вплинути на те, що центру довелось би радикально змінити свою діяльність і поставити її на комерційні рейки. Насправді, чинний статут не заважає нам зовсім отримувати дохід, проводити заходи, продавати квитки, продавати книжкові видання. Але це насамперед є результатом нашої дослідницької, наукової, освітньої діяльності. Скоріше за все, що нова редакція статуту змусила б нас докорінно справді змінити ядро діяльності і, можливо, займатися, перейти на продакшн фільмів або постпродакшн, але це, ну, це нівелює основну функцію, заради якої ми створені і яку в країні не так багато інституцій можуть виконувати. Тому що Довженко-Центр є фактично єдиною кіноархівною установою, котра працює із кіноспадщиною, із, із кінематографом як мистецтвом і досліджує його на перетині різних жанрів і різних видів мистецтва. Програма дещо відрізнялася від попередньої, яка була озвучена в двадцять першому році, але не змінилися сутнісні і засадничі речі. Я все одно бачу в моєму уявленні, і навпаки, я в цьому зміцнилася, що ми захищаємо колекцію. Більш того, за двадцять вісім років існування центру вдалося насправді уже вийти на рівень повноцінної колекції, завдяки якій можна створити уявлення про український кінематограф як цілісне явище, про певний феномен. Війна підняла дуже багато питань, починаючи від важливості освіти і завершуючи тим, що жодна будівля в Україні зараз не може бути достатньо безпечною для того, щоб захистити колекцію і людей. Тому вже в новій програмі я говорила про ті завдання, які мають центр вирішувати для того, щоб ну, наше перебування тут і всього, що під цим дахом, стало більш безпечним. Посилилася важливість міжнародної співпраці, оскільки ми бачимо нашу повноцінність на світовій арені, але також і розуміємо необхідність зараз світової підтримки для України, для того, щоб у війні перемогти. Два роки тому не стояв перед нами ризик реорганізації або загрози від органів управління, і це також потребує залагодження.
Конкурс – це лише частина процесу призначення керівника, але я наголошую на тому, що один конкурс уже відбувся, і його процедура була порушена. Чи отримаємо ми зараз наступний конкурс, такий самий, в який відбудеться втручання? Але далі за органом управління стоїть уже, ну, якби наступні кроки. Тобто має бути погоджений протокол засідання комісії, визнаний переможець і далі підписання контракту впродовж двох місяців після, з моменту проведення конкурсу. Інакше це свідчить про невиконання органом управління своїх зобов'язань. Чому контракт важливий? Тому що в ньому означені не лише умови праці, права керівника і його обов'язки, але в ньому також означаються кей пі ай для інституцій і в ньому визначається стратегія розвитку інституції. Тобто контрактом фактично фіксується стратегія розвитку інституції на, на рік і на п'ять років, в залежності від того періоду, на скільки підписується контракт. Оскільки попередній не був підписаний, це дало можливості необмежені фактично органам управління, міністерству і Держкіно маніпулювати, не ухвалювати наші фінансові документи, не, не робити щодо нас важливих рішень, які лежать в сфері відповідальності якраз органів управління. Адже їх задачі не лише інституції безкінечно контролювати і вчиняти тиск, але також і забезпечувати умови для того, щоб підпорядковані інституції могли реалізовувати найкращим чином свої завдання. Я дійсно дізналась про це з інтернету, ні з яких офіційних джерел я інформації такої не отримувала. І підозріло виглядає те, що заява ця, провадження було відкрито другого лютого, буквально напередодні конкурсу, не раніше, хоча орган управління начебто постійно має доступ і має право запитувати у нас інформацію в належний спосіб. І коли потрібно, вони це роблять. А коли потрібно, вони, наприклад, Держкіно приховує, що вони отримали від нас документи, і розганяється інформація про те, що центр не надає документів, що є неправдою, і це нас принижує. Але за це ніхто не буде вибачатися. Наприклад, зобов'язання органу управління, оголошуючи конкурс, опублікувати умови праці майбутнього керівника і фінансову звітність інституції. Ці документи були надані до Держкіно, і у нас є підтвердження, що вони їх отримали. Але публічно вони заявили, що у них не було цієї інформації, тому вони не змогли її розмістити.
А потім випадково виявилось, що таки дійсно у них є ці документи, і вони десь лежали. Але е, коли я запитала заступника голови Держкіно, а ви якось публічно визнаєте, підтвердите те, що у вас були ці документи? Е, він мені сказав, що ну, я вже вибачився, мовляв, перед членами комісії, але ну, от публічного спростування цієї інформації не було, і виглядає так, що ну, центр зайняв якусь ворожу позицію і не надає навіть обов'язкових документів. І таке оббріхування, воно, ну, воно точно, воно, по-перше, плямує нашу репутацію, воно викликає питання у зарубіжних партнерів. Ну і загалом це не дуже сприяє переможним настроям. Претензії, які намагається висунути Держкіно, а вони, схоже, висувають їх по максимуму. Підстав раніше для цього не було, тому що між органом управління і підлеглою інституцією все одно існує формат, як мінімум, офіційних, обміну офіційними документами. І великих претензій до нашої роботи в офіційному вигляді не було. Я маю на увазі догани, висновки. Був акт єдиної перевірки, проведеної в дуже дивних обставинах і неповноцінно з перевищенням повноважень. Ми надали заперечення, вони не були враховані. Тобто за нами не залишають право на правоту. Навіщо Держкіно це робить? Ну, я сподіваюся, що ми колись дізнаємось, для чого це все. В світлі там якихось звинувачень, які звучать, ну, хочеш не хочеш, на них все одно доведеться реагувати. Але це питання інтерпретації. І тому важливо розібратися і знайти першоджерела, але, на жаль, в таких справах визначну роль грає мотивація. Мотивація того, хто ініціює той чи інший процес. Поки що це мій висновок, що Держкіно спочатку придумує певне рішення, яке йому потрібно втілити, і потім під це рішення підганяється і моделюється середовище. Цей шлях, там, наприклад, керівника, який готовий взяти на себе відповідальність за державне підприємство, він не має одразу підпадати під презумпцію винуватості. Інакше хто захоче керувати тоді державними установами. Ми, є така, на Заході є така практика celebrating mistake, тобто святкування помилки. Я знаю, що цією практикою, зокрема, користується студія Pixar, одна з найуспішніших анімаційних студій світу, де Всі розуміють, що помилок не робить той, хто нічого не робить. Але помилка – це є частина експерименту також. Помилка демонструє, що ми пішли не тим шляхом і зробили щось не так, але можна здійснити корекцію. І помилку потрібно відрізняти дуже чітко від злих намірів, бо між ними є суттєва різниця. Тому мені ця практика Піксара дуже, дуже близька, і їх культура комунікації виведена на такий рівень, що працівники не бояться між собою говорити про свої помилки, тому що вони не бояться покарання за це. І це їх робить успішними от уже скільки років, і їх мультфільми теж. Якщо Держкіно йде на, на пролом, то міністерство багатьох рішень там уникало або ухилялось. От приватизація. Якщо Держкіно одразу написали згоду, що вони підтримують, то Міністерство культури сорок днів не давало відповіді. Через сорок днів вважається, що це якби мовчазна згода вже. Тобто вони начебто вони завжди можуть лишити собі простір для маневру і сказати, так, а ми ж не погоджували, ми там, не знаю, загубили цей лист, не побачили. Да, це така от тактика ухиляння і непомічання. І хибною є, мабуть, і, і та, і та. Для того, щоб бути ефективними, ми повинні знати наміри один одного. Тобто наміри ці мають принаймні бути озвучені, щоб ніхто не витрачав свій ресурс намарно. І зараз ми в такому клінчі і перебуваємо, і це насправді це дуже погано і для сфери, і для нас, безумовно, але це і для Держкіно погано. Не забуваємо, що Мінкульт очолює людина медіа, і зараз воно називається Міністерство культури та інформаційної політики. І Ткаченко дуже чутливий до розголосу, до... Чому міністерство вирішило втрутитися, я думаю, чому воно вирішило втрутитися в конфлікт центру і Держкіно? Тому що це міг бути, по-перше, гарний піарний кейс. І міністерство виступило таким миротворцем. Ну, насправді, доля участі міністерства в нашому житті має бути, тому що міністерство є профільною інституцією, органом управління, яка відповідає за збереження спадщини. У Держкіно таких повноважень вони прописані, але там немає фахівців. Ну, історично так склалося, що Держкіно було фахове у визначенні, як фінансувати сучасне виробництво. А щодо спадщини, вони, в принципі, довіряли центру цим займатися. А друга історія для міністерства, тому що люди на сходах раптом почали виголошувати Ткаченко у відставку. І міністр на це реагує. Держкіно якась інша парадигма трошки.
Ця справа розглядається зараз в господарському суді. Минулого разу в засіданні було оголошено перерву до двадцять першого лютого. Наступне засідання має відбутись ось двадцять першого лютого, за два тижні. І я сподіваюся, що після цього ми вже перейдемо до розгляду справи по суті. Тобто зараз суддя була на етапі заслуховування всіх сторін, долучення третіх сторін до справи, і я є одним із учасників цієї справи, оскільки вважаю, що наказ про реорганізацію, зокрема, порушує і мої особисті права, і як працівника центру, зокрема. Це ситуація дуже насправді подібна, і вона в багатьох аспектах подібна до того, як Україна веде себе в ситуації з війною. Тобто країна навіть в таких пекельних умовах живе, працює, функціонує, і у нас практично всі системи забезпечення діють. Тому що ми розуміємо, що у нас, ну, немає шансу зараз поставити життя на паузу і десь після перемоги до нього повернутися. Тобто це два паралельних процеси. І вони між собою, звісно, дуже взаємопов'язані. У нас немає зараз можливості і права зупинятися. По-перше, насамперед, тому що наша діяльність є важливою. Ми маємо брати фільми на збереження, ми маємо їх цифрувати, і ми маємо їх показувати, тому що зараз на це є великий запит. Є великий запит на знання про український кінематограф, тому що суспільство зараз хоче знати більше про себе. Я сподіваюся, що за <coughs> кілька тижнів ми маємо запустити лекційну програму про українське кіно. Вона буде відбуватися тут безпосередньо в центрі. Тобто очікуємо на анонси. Зараз в партнерстві з Кіно сорок два триває цикл кінопоказів «Ніжне пристрасне палке». Це кураторська кінопрограма, присвячена українському ліричному кіно. І це таке, ну, дослідження своєрідне, да, що якими були і є українські мелодрами, хто знімався, як знімався, який стиль і яка мова у, у цих фільмів. Також ми готуємо зараз великий міжнародний, міжнародну презентацію в іспанській фільмотеці. Має відбутись програма, присвячена кінематографу українського кіноавангарду. Там зараз триває велика виставка у Мадриді в епіцентрі шторму, яка розповідає про українське мистецтво двадцятих-тридцятих років. І Довженко-центр підготував паралельну програму, в яку входитимуть чотири фільми, їх можна буде побачити в Іспанії.
Ну, це, це так, якби дуже побіжно, тому що ще багато, ми готуємо зараз заявку на У К Ф, бо грантові програми начебто відкрилися в цьому році. Займаємося постійно оцифруванням фільмів, готуємо дослідницький проєкт про українську анімацію, який мав вийти минулого року, але через війну ми не змогли його запустити. Тобто ми функціонуємо і паралельно боремося. Ми маємо всебічну підтримку. За кордоном прекрасно розуміють, що таке кіноархів і в чому складнощі його діяльності. Але, на жаль, ми маємо свідчення того, що Держкіно свого часу заспокоїло всіх, так, і сказало, що не хвилюйтеся, все добре, ми проведемо конкурси. Ну, у світі конкурс сприймають як демократичну процедуру. Тому якби це їх трошки заспокоїло, хоча ситуація не настільки проста. Спільнота справді багато для нас зробила і, ну, продемонструвала зацікавленість головного стейкхолдера – це суспільство. Так? Тобто це, ну, завдяки е, такій реакції е, стає очевидно, що центр робить щось потрібне. Значить, е, це вже знімає як мінімум е, звинувачення про те, що центр бездіяльний, е, центр незрозуміло чим займається, його діяльність не є аж такою важливою, але якщо ці люди тут, вони знають про що це. Вони знають, що це є і відкритий простір, і це творча територія, і отже, люди бачать тут певну цінність, для чого це все існує. Я досі не маю відповіді на те, що суспільство має зробити. Але вчора я побачила по реакції багатьох людей на конкурс, що там моя перемога на, саме поки що на засіданні, вона була сприйнята багатьма як їх власна перемога. Тобто вона розділена. Це такий важливий дуже знак того, що нас можуть почути, і роль суспільства є надзвичайно важливою. Якщо, якщо цієї перемоги не станеться, якщо вона не буде зафіксована, я думаю, що це буде дуже сильний удар по, по настрою, це може бути дуже великим розчаруванням. Тому ми будемо ще міркувати, як можна залучити або який сигнал подати суспільству. Але я бачу, що люди, вони відчули, що це потрібно, що вони не дарма за щось борються.